Після масштабного ворожого ракетного удару по енергетиці на Чернігівщині знову почалися відключення електрики. Наразі діє погодинний графік. В одному з найбільш густонаселених мікрорайонів Чернігова розгорнули мобільний пункт незламності. Опікуватимуться ним рятувальники Де Ес Ен Ес, а підвіз води забезпечує водоканал. Загалом в обласному центрі розгорнули сім пунктів незламності, переважно стаціонарних. В залежності від ситуації їх кількість можуть збільшити.
В цьому мікрорайоні було прийнято розгорнути пункт незламності мобільний, тому що тут немає опорного підрозділу Де Ес Ен Ес, на якому можна було б розгорнути стаціонарний пункт незламності. Він буде функціонувати, поки ситуація в енергосистемі не покращиться, поки, поки не будуть проведені відновлювальні роботи і електромережі запрацюють в звичайному режимі.
Мобільний пункт незламності забезпечуватиме найнеобхіднішим жителів цього мікрорайону. Приділять увагу і дітям.
Пункт незламності – це комфортне місце, де кожен може скористатися інтернетом, попити гарячої кави або чаю, набрати води і також підзарядити свої гаджети. Пункти незламності, вони облаштовані всім необхідним для наших громадян.
Жителі мікрорайону, де встановили мобільний пункт незламності, кажуть, що в цьому є потреба, розуміють ситуацію в країні. Раніше під час відключень мешканці багатоповерхівок залишалися не тільки без світла, а й води. У багатьох є діти, тому у разі необхідності готові скористатися такою допомогою.
Як нема світла, немає води, подачі на високі поверхи, на верхніх взагалі вообще не було води. Ну, подовгу світла не було. Але ж це ж у всіх так. Звісно, що це нікому, ну, приємного мало з цього, але це треба пережити і якось нам набратися сили.
Він потрібен кожному районі, тому що ну, е, зараз діток дуже багато, це дуже молодіжний район, тобто, звісно, він дуже потрібен тут. Сьогодні ми столкнулися такі ж самим, зранку прокинулись, немає ні світла, ні води. Тобто, і це дуже, ну, це дуже хорошо, коли такі, ну, є можливість підійти, підзарядитись, набрати води.
двадцять шостого серпня на Чернігівщині відкрили більше двохсот пунктів незламності, де можна підзарядити гаджети та набрати води.